Виконуємо номер тисяча шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши у вигляді дробу число. Число перше – одна сьома, друге – одна тринадцята, третє – три восьмих і четверте – чотири двадцять перших. Приступаємо до виконання. Завдання перше – одна сьома. Завдання друге – одна тринадцята. Завдання третє – три восьмих. І завдання четверте – чотири двадцять перших. Ми записали у вигляді дробу число одна сьома, одна тринадцята, три восьмих і чотири двадцять перших. Номер тисяча шістдесят шість виконано.